Всім привіт! Це нове відео, і сьогодні ми будемо повторювати макіяж. Я вибрала такий, насправді, мені здається, важкий макіяж, але ми спробуємо його повторити. Можливо, можливо, в процесі е, макіяжу, в процесі будуть якісь зміни, тому що якщо щось не вийде, то ми щось інтерпретуємо і зробимо щось по-своєму. Ну, угу, пошла. Ну і куди я пішла? Перше, що я зроблю, це я все-таки нанесу базу під макіяж. Вже беремо тоналочку, наносимо сюди, сюди. Я почну, почну отут от зверху, за цієї розташовки. У мене є е, такий більш насичений, а є такий більш блідий. Насправді я не знаю. Ми почнемо з більш блідого кольору, а може прямо сюди піти трошки нагору, і воно там заходить трошки на брови і наверх. Колір. Я єдине, що забула, я хотіла зробити таку підложку на очі. Ну, зараз ми це зробимо, в принципі. У нас є оранжевий колір. І в мене тут є такий прям яскравий оранжевий. Я думаю, ми його і візьмемо. Я хочу взяти отакий пензлик, він, на відміну від тих, трошки такий, типа, плаский, але все одно пухнастий. Наверх такий гачком вниз і знову йду наверх. Переходжу одразу до другого ока.
Далі у нас йде червоний колір, і я думаю, треба взяти таку більш плоску, більш плоский пензлик і трошки менший за розміром, щоб зробити більш лінію і розтушовку, можливо, навіть зробити цим же пензликом, що ми робили е, оранжевий колір. Я думаю, між оцим червоним і таким більш темним. Мені навіть хочеться взяти більш темний колір. І я стараюсь зараз намалювати ту саму лінію. Ми все одно будемо її трохи там підмальовувати, але одразу намагаюсь зробити ту саму лінію. Так, беру червоний, здуваю. І у нас воно йде аж, починаю звідси. Я повертаюся до того самого, я повертаюся до того самого пензлика, що я розтушовувала оранжевий, і трошки підтушовую це все діло. Навіть якщо там трошки оранжевого буде, все нам насправді зараз в плюс, тому що ми цим червоним трошки перекрили той оранжевий колір. Краще. Я, можливо, ще раз додам зараз червоний, і можна, в принципі, переходити до ну, другого ока. Мені здається, воно чуть-чуть, да, відрізняється, да? Поїхали далі. Да що ж таке? Поїхали далі. Мені хочеться зробити одразу вже цю білу штучку, тобто виділити наш цей, а потім ми перейдемо до тут, бо тут я бачу, що тут ай, розтушовка, тобто тут це біле теж є, але тут є більш така розтушовка, тобто це буде робитися, буде робитися після. Блін, ну я хочу, щоб ви бачили, я хочу, але я не знаю, як мені його так сістися, щоб, ну, або в дзеркало хочеться. Все таки. Головне зараз наносити оцей коректор е, вище складок вій, щоб воно нам просто не позаляпувало наші тіні, які ми вже нанесли. Я, щоб якомога акуратніше це зробити, трошки якби піднімаю голову і дивлюсь вниз, щоб якомога було менше тих складочок. І якби згори дивлюсь і акуратненько не натискаю, бо воно тільки знову створює складки ока.
Ну, якось так у нас воно це виглядає, тільки я хочу одразу нанести якісь тіні. Ну, я думаю, що це око, в принципі, готове. Дивіться, як у нас вийшло. Ні, ну, я вважаю, що це прям, ну, зараз виглядає хорошо. Боже, тепер треба з іншим розібратися. Я вже забула все, як я робила. У нас вийшло раз, око раз, два. Я трошки спостерігаю асиметрію, але ми нікому не скажемо. Тому що іноді бувають ситуації, що краще залишити так, як воно є, і нічого не чіпати. Тому ми просто йдемо далі. Лишається оцей низ і все інше. Треба це робити, по суті, так само, як ми і робили. Ми почнемо з жовтому, знизу, от сюди, і трошки там в куточку отут, от, і чуть-чуть там зверху. Ну, але треба буде робити це все обережно, щоб воно не сильно заходило. У нас тут по центру майже нічого нема, тобто ми будемо отут от край і трошки кутик ока, і всю нижню частину. Там ми залишимо, можливо, для блисківок якихось зробимо. У нас воно йде десь от сюди, і я вивожу отак от дугою і сюди. І роблю те саме на інше око. Супер. Ідемо далі, у нас там е, беремо оранжевий колір і роблю все те саме. Все те саме робимо просто з оранжевим кольором. От так. Переходимо до другого ока. Я думаю, що можна вже переходити до червоного, одного з таких заключних кольорів. Добре, ой, що це за... Ой, що це таке?
А тепер ми переходимо до тих виділених частин. Я знову візьму той самий коректор і буду заповнювати отут, отут і перейду трошки от сюди, щоб воно було більш чітке таке. Вам не здається, що воно трошечки асиметричне? Ну, що ви скажете? Ну, непогано. Воно трошечки там, звісно, мені здається, асиметричне, але в принципі, в принципі, хорошо. Хочу додати трошки такого, мені здається, таких прям жовтеньких, золотистих, а не білих. І я, можливо, прям пальчиком спробую. Я хочу перейти до тону і оце все зробити зараз. Тон я беру мої улюблені рум'яшки, але ми будемо без рожевого, без рожевого. Щас. Я у мене таке. Сюди трошки нижче і сильно, щоб не перекрити е, наш макіяж. От сюди на нос, от сюди і на лоб, звичайно. Раз, два. Я запудрити все обличчя зараз. Гель нанесла і тепер хочу запудрити все обличчя. Ладно. Тепер у мене хочу зробити губи. І я спочатку думала зробити такий прям червоний-червоний, але у нас акцент на очі, я не хочу його, якби цей акцент прибирати з очей, тому я думаю, що я зроблю таким, таким він теж червоний, але такий більш схожий на нюдовий.
Він прям рожевий. Знаєте що, мабуть, я зміню на якийсь більш коричневий. О, у мене є коричневий, коричневий краще підійде. У нас залишились вії. Ну от і все, наш макіяж готовий. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось це відео. Мені дуже подобається цей... Та блін, мені опять мікрофон тронула, та що ж таке? Ну, ось такий макіяж у нас вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Мені дуже подобається цей макіяж. Він був складний, але, в принципі, ми впоралися і доволі так непогано. Що це у мене з волоссям, звісно. Тож, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей в наступному відео. Па-па!